Органів природоохоронних оцих нещасних з інвалідністю, блін, і працюючи на посадах, да, підуть і державні службовці, державні чиновники, муніципальні варти, спецбронірованих. У нас два мільйона ухилянтів, не треба нікого, не треба абсолютно нам ніяка мобілізація. У нас страшний мобілізаційний резерв здорових, блін, обіцяних, блін, шлунків, да, в юбках. От вони, а навіщо прозивати ці хворих цивільних ловить по вулицям, незаконно виконуючи вказівки ТЦКшників і мусоров? Ну, це ж глупо, глупо, всі це розуміють, всі. Відповідальність яка? Да ніякої. Так як у Дніпрі якась, блядь, лайно вбило, блядь, десятирічну дитину, тепер мусора його отмазують, ходять очі в сірка. Всі вони мають йти на фронт. Саме ганебне явище в країні, яке є на даний час, це мусора. Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. вісімдесят відсотків особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це що, все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів, це глупіше. Ну і висновок дуже простий. Поки ми не проведемо вибори, ми із цими е, депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами ми ніколи війну не виграємо. сто тисяч мін для зе ес у бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупів, не сидить. Камишин, шляпа ця, сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри, фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, і стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation, вам, блядь, нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго.